15-й випуск у військовому ліцеї Державної прикордонної служби України у Хмельницькому. Більшість випускників налаштовані отримувати вищу освіту саме як прикордонники. Про свої плани майбутні офіцери розповіли нашим кореспондентам.
За плечима цих юнаків 4 роки навчання у військовому ліцеї Державної прикордонної служби України. З-поміж них і віце-сержант Владислав, який мріє стати офіцером-прикордонником.
Взагалі курсантом спочатку, піти на четвертий факультет, вивчитися на філолога. Я буду вивчати англійську, німецьку і польську мови. З нашого підрозділу планує вступити 54 чоловіка в академію з 69. Інші планують йти в інші структури військові.
Мати випускника Лілія у Хмельницький приїхала з Харківщини.
Ми живемо в 30 кілометрах від кордону. Тривожно, буває страшно. Ну, я ж кажу, що діти дають сил.
Дружина військового підтримує мрію старшого сина стати офіцером-прикордонником.
Мій чоловік, він вже ну, проходить другу війну початком 2014 року, то він дає настрій, такий настрій, наставу владу, що а хто як не ми? Ми повинні ставати на захист нашої України.
За 15 років ліцей підготував 1800 випускників. Більшість зараз захищають Україну на всіх фронтах. 2 роки тому ліцей із Сум переїхав у Хмельницький. Тут навчаються діти з 15 областей України.
Ми є закладом Державної прикордонної служби України, і навчальний процес, виховний процес організований для забезпечення якісної освіти і подальшому вступу до Національної академії, і продовження служби в Державній прикордонній службі України.
Серед педагогів ліцею кадрові військові. Ігор Корсун служив у Краматорську і Маріуполі. Прикордонник був поранений і пережив полон.
З 6 ранку до 22-ї стояли. Перших 2 тижні взагалі постійно били, відкривались просто камери, ми лягали і нас просто били. Били, бувало, просто так били, бувало за те, що нам заставляли вчити гімн Росії.
А вдома чекали сини і дружина Василина, яка за 9 місяців полону чоловіка жодного разу не плакала. Лише коли обійняла чоловіка у шпиталі, не стрималась.
Просто руки отак зійшлись. Я думаю, ну нічого, відгодуємо.
Більше 20 кілограм втратив ваги, там десь 24, напевно.
Ігор для ліцеїстів – приклад сили духу і незламності.
Роботи є багато, різні люди з різних регіонів, багато напівсирот є. Я вважаю, що військовий ліцей, ну, досить потужний, досить сильна база.
4 роки у ліцеї – лише перша сходинка для Владислава та однокурсників, які прагнуть стати офіцерами-прикордонниками.
Вдачі тобі і все-все саме найкраще, щоб на твоєму шляху не траплялися незгоди.
Дякую.
Далі вступні іспити в Академію і ще 4 роки навчання. З вірою у перемогу. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.